Так, улюбленою іграшкою Хіла, а саме апортировочним предметом, молодший інспектор-кінолог з пошуку вибухових речовин Тарас Павленко заохочує його для пошуку вибухівки чи зброї. Знайшовши майже зі 100% вірогідністю предмет, пес отримує цей м'яч. Такі собаки, як Хіл, добре навчені шукати окфол, пластит, тротил та ексоген. Тож разом із вибухотехнічною групою вони подолали шлях до деокупованих територій Херсонщини. Тарас Павленко каже, відступаючи, ворог лишив багато вибухових речовин, які доводилося знищувати.
Плюс вони багато що скидали з літаків або від боєприпасів, розкидали міни. Ми оглядали будинки, багато знаходили гранати, воги, це підствольні гранатомети. На позиціях, ну і наших позиціях, як наші хлопці були там, і ворога, ми знаходили тубуси, так само з зарядженими ракетами.
Підготовка собак до бойової місії – один з найважливіших етапів. Усе тому, що тварина повинна розуміти, що несе безпеку за життя тих, хто знаходиться поруч. Відтак Тарас Павленко переконує, собаки чітко розуміють, як поводитись поруч зі знахідкою.
Не можна під час, коли собака шукає вибухівку, гавкати, царапати. Вона просто сідає і концентрує увагу туди. Я її коли навчаю, дергаєш поводком, в сторону уходиш зліва, справа, плюс стоять мої колеги, вони так само є подразниками, але собака сконцентрована на тому запаху, що от я знайшов, от воно там. Складна в тому, що це навчити собаку шукати вибухівку. Є різні собаки зі своїми темпераментами, своїм характером, своєю поведінкою.
Провідник службових собак Сергій Пирогов каже, роль відіграє не стільки порода, як і амбіції та природа. Активний пес за апортировочним інстинктом краще і довше шукатиме потрібну ціль. Аби підготувати таку собаку до пошуку вибухових речовин, потрібно півроку.
У собаки розвивається сильна апортировочна, ну, вона повинна бути в наявності, апортировочна реакція, інстинкт добичі і якісний нос. Ну, тобто собака повинна вміти хорошо нюхати. Щенка готують вже з того періоду часу, коли він самостійно може їсти. В пріоритеті породи собак це німецька вівчарка, це голландська вівчарка хердер, короткошерстна, або малінуа, бельгійська вівчарка. Це самі основні у всьому світі зараз породи собак, які використовуються в силових структурах.
Для молодшого інспектора-кінолога Сергія Кучери його нагайна дісталась з кількох місяців. На прикладі своєї улюблениці демонструє частину трюків, які виконують на тренувальних базах кінологи разом зі своїми вихованцями. Систематичними тренуваннями у цих собак випрацьовують інстинкти не лише на вибухівку, а й на пошук наркотичних речовин та людей. Як і для більшості псів, в тренуваннях діють ласощі та апортировочні засоби. На сьогодні в кінологічному центрі ГУНП виховують 26 таких собак різних порід для різних місій. І всі вони виконують роль героїв. Іванна Чорногорська, Артем Шаула, ITV Media Group.